У п'ятдесятип'ятирічного сержанта п'ятої Слобожанської бригади Миколи кілька позивних «Афганець», «Душман», але хлопці зазвичай називають його по-домашньому і з повагою «Дядя Коля». Дядя Коля з колишніх афганців з останнього призову до обмеженого контингенту. Ця любительська світлина зроблена за два дні до повного виведення радянських військ з Афганістану.
Це вісімдесят дев'ятий рік, тринадцяте лютого, п'ятнадцятого офіційно закінчився вивод. Ми, наша частина виходила, ну, почти саме останнє, тринадцятого лютого ми виходили. От. І в мене тринадцятого квітня малий родився. <laughs> І тринадцяте число для мене завжди щасливе, чесно кажу. От. Так що це, да, це мій Б Т Р.
Це ваш Б Т Р, да?
Кілометрів двадцять осталось.
Угу.
І все. Ми вже... Це ми там в Шинданті, де ми стоїмо.
І хто міг тоді уявити, що через тридцять три роки слюсарю-інструментальнику знову доведеться взяти автомат Калашникова, того ж таки, як в Афгані вісімдесят шостого року випуску. Але тепер, щоб захистити рідні Дергачі, Харків від російської зброї. На фронт Микола потрапив як доброволець улітку двадцять другого року саме перед харківським наступом. Колишній афганець не міг сидіти вдома тоді, як воює його син і гине молодше покоління.
Мій син на війні, він пройшов АТО, зараз теж на війні. Ну, я теж пішов на війну. Я сам приймав це рішення, теж я знаю, що таке війна.
Ми спочатку не зрозуміли, як такий дідусь прийшов воювати, а потім він нам розказав, що він і прийшов Афган, тобто у нього досвід досить такий великий. І потроху-потроху він нас трохи понавчав, що треба знати, що не треба знати. Тобто ми в нього опит перейняли. Ми ж люди без бойового досвіду прийшли, нічого не розуміли, а він нас так досить добре підготував.
Сержант учив бійців ставити розтяжки, проходити міни. Півтори року бойового досвіду в Афганістані научили обходити небезпеку та вгамовувати страх.
От коли обстріл іде мінометний, от, та міна, яка свистить, то вона практично полетить мимо. А та, яка шелестить, од неї треба ховатися, чим далі, тим лучше. Це дуже, дуже багато значить. Я їм це все розказував, як, як, на, ну, як це все працює.
Так зване шосте відчуття з часів Афгану не раз рятувало життя сержанта та його хлопців.
Я чотирнадцять чоловік врятував, якщо це в Серебрянському лісі чули. Були на завданні і треба було переміститися на іншу позицію. Ну, я, я сказав, не треба туди переміщатися. Через півтора часа, куди ми були повинні, ну, якби зайшли, оту всю позицію просто стерли росіяни.
Після визволення Харківщини до минулих бойових нагород додалися нацгвардійський нагрудний знак за доблесну службу. Разом з хлопцями пройшов Куп'янськ, Лиман, Кремінну, на Донеччині під Кліщіївкою восени двадцять третього року тяжко пораненим сержант до останнього тримав позицію, прикриваючи відхід своїх поранених бійців.
Був бій, потім вони гарно почали по нас відпрацьовувати сто двадцятими мінами. От. Ну, міна прилетіла прямо в окоп сто двадцята міна. І вона розірвалась, ну, я не знаю, один побратим загинув, смертельна рана. Все. Ну, а мені вирвало плече ліве, ну, до сюди оце вирвало. От, перебило руку цю, от, пробило каску, ну, каска витримала, ну, все, все ж таки осколок в голову зайшов. Ну, вухо пробило, уламки ще пооставалися в спині. Ну, бронежилет спас, звісно, видержав бронежилет. І
Так, Микола з собою м, как би затримав цей наступ. Бійці наші змогли теж, теж вийти поранені, і Микола сам якимось чудом врятувався і вийшов звідти. Навіть не розумію, як він так зробив, але людина залізна, як кажуть. Витримав таке, і потім після тяжкої реабілітації ми от тільки недавно Миколу нашого зліпили до кінця. Тільки операцію перетримав, я
Дев'ять операцій і довгі місяці реабілітації. І знову в строю пліч-опліч зі своїми хлопцями.
от я привик до цієї частини. Це моя час, час, це моє життя. Кажу, як є. Хоч, може, вже напередку не можу бути, ну, якусь пользу я тут можу зробити.
За тиждень у пана Миколи день народження. Після поранення рука все ще не слухняна, але він має вперту надію розробити і грати на гітарі, як колись.
А моя мрія — випустити альбом своїх пісень іменно про нашу рідну Україну, про те, що я, що я бачив, що я бачу, як я все це відчуваю. Щоб їх почуло як менше, біль, можна більше людей. І якщо вони інтересні, то хай співають.
Назви альбому ще немає, але у польовому блокноті акуратно записано понад двадцять нових пісень і музика до них.
Там над обрієм журавлі летять, і на крилах на своїх в Харків принесуть весну.
Пісня про Харків з недописаних є лише приспів. Вона про дуже бажане і вистраждане.
Я наскільки зараз полюбив тишу, і Сам, ну, кажу, як є. От я дуже полюбив тишину. Все. Оце хочу, щоб було тихо і спокійно в нашій країні, і щоб вона стала, ну, дійсно європейською державою.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».